Сьогодні це галявина посеред п'ятого мікрорайону Нововолинська. А вже за рік тут височитимуть житлові будинки. У місті планують звести житло для внутрішньо переміщених осіб, які через російську агресію опинилися без даху над головою. З початку Великої війни до Нововолинська таких приїхали понад п'ять тисяч.
Минулого року в червні ми провели опитування. Вибірка десь була тисяча триста осіб, респондентів. вісім відсотків ствердили, що залишаться в Нововолинську на той час, це рік, рік тому. І шістдесят чотири відсотки сказали, що будуть тут до завершення війни.
Переважна більшість переселенців мешкають у місцях компактного проживання – гуртожитках, приватних будинках, квартирах у родичів чи знайомих. Втім, вже незабаром у місті розпочнуть будівництво житла для переселенців. Нововолинській міськраді вдалося укласти угоду із корпорацією «НЕФКО», в рамках якої отримують понад сім мільйонів євро від Європейського Союзу на зведення житла. Для міста це важливий, знаковий та дороговартісний проєкт. Без іноземних інвестицій його реалізація була би неможливою. Міськрада також долучиться фінансово і візьме на себе частину робіт.
В рамках співфінансування Нововолинська міська рада виконує там, де, на деякі технічні моменти, тобто ми там оплачуємо там геодезію, там якісь ще додаткові невеличкі роботи, там візуалізація і інше. І так само, згідно грантової угоди, завдання Нововолинської територіальної громади облаштувати згідно норм укриття.
Новий житловий комплекс складатиметься із трьох секцій. Квартири там отримають двісті людей. Принципу, за яким будуть відбирати мешканців нового житла, поки немає. Це стане відомо після початку активної фази робіт. За словами консультанта проєкту зі сторони НЕФКО В'ячеслава Гусєва, переселенці заїдуть у повністю готові для життя приміщення.
Це будуть квартири по формату «Заходь і живи», там буде кухня, ліжко, диванчик і обладнаний санвузол. Без штор, ролетів і килимків на підлогах. Тобто мінімально необхідні речі, і цей стандарт навіть є вищим, ніж стандарт соціального в сусідній Польщі.
Згідно договору, нове житло матиме статус тимчасового.
Жодної приватизації, відчуження за всіма міжнародними контрактами місто не має права робити найближчі десять років. Тобто це буде муніципальне житло, яке буде надаватися виключно там В П О, і на це надаються грантові гроші Європейського Союзу.
Житловий комплекс планують здати в експлуатацію до кінця дві тисячі двадцять четвертого року. Нині справа на етапі розробки проєктної документації. Попередньо її завершать до середини осені, після чого оголосять тендер на будівництво. Над ним, до слова, вже працюють.
На першому етапі компанії ми відбираємо по досвіду, обороту, критеріям, якості попередніх контрактів, згідно всіх наданих і підтверджених документів.
За словами Бориса Карпуса, міська рада у постійному діалозі з консультантами НЕФКО, тому чимало деталей узгоджують поступово, покроково. Все для того, щоб врахувати потреби мешканців усього мікрорайону.
В діалозі в постійному, щоб ця інфраструктура, яка там утвориться, вона слугувала не лише мешканцям, які там будуть проживати в власних будинках, а й цілому мікрорайону.
Міський голова також додав, що крім будівництва трьох житлових будинків на території нового Ж К планують звести ще спортивний комплекс, а також облаштувати паркомісця та відремонтувати дорогу. Марія Вавренюк, В'ячеслав Білов, дванадцятий канал. Матеріал створено за підтримки медіа Lifeline Ukraine.